Надійшла нам на відновлення ось така машинка. Це у нас BMW Alpina. Так, такий автомобіль далеко не кожна майстерня, не кожне СТО може зробити. Тому що для того, щоб працювати з такими автомобілями, потрібно мати спеціальне технічне обладнання і майстрів, які можуть працювати з такими автомобілями. У них складний і кузов, складна і електроніка, але який же ж у нього просто шикарнющий салон. Таке відчуття, що заходиш нібито в квартиру. Ну, якщо чесно кажучи, то ціна такого автомобіля як і є, як і квартира в Києві десь в новобудові. Але в цього автомобіля ідеально все. І ергономіка в салоні, і в тому числі управління пневмопідвіскою, навіть ось така класна хрустальна ручечка. Звісно, це спортивна версія BMW, і такі автомобілі трапляються досить рідко. І оскільки зараз в цілому є проблеми з ремонтно-відновлювальною базою автомобілів, нам все більше поступає дзвінків для того, щоб робити автомобілі, які привозили не ми. І ми можемо це робити в тому числі, якщо вас це цікавить, ви купили автомобіль не з нами. Ну так, це нас дуже сильно розчаровує, особливо мене, тому що я стараюся, записую вам дуже багато відео, розповідаю про авто із США, всякі підводні камені, на що розраховувати при виборі того чи іншого автомобіля. І, звісно, мені хочеться, щоб ви замовляли з нами, тому для цього це все і знімається, і робиться, тому що щоб забезпечити повний комплекс під ключ. Але раз уже так сталося, що ви заказали з іншими, але все одно хочете відновити автомобіль у нас, везіть, ми зробимо все під ключ і по найвищим стандартам якості. Але краще замовляти з Total Drive Hub. Кращі ціни на логістику і доступні послуги.